Зміни йдуть у ваше життя. Перше, що хочу сказати, ось цей щур, так. Дивіться, є люди у вашому оточенні, можливо, це ваші взагалі конкуренти, так. Це не означає, що вони хочуть вам напряму нашкодити, от, обікрасти вас, забрати, обійти вас, так, але це ваші конкуренти, тобто у вас є люди, які також працюють у цій сфері і які також можуть досягнути успіху. Звісно, неприємно, що такі люди є, але саме завдяки цим людям ви можете більше ось працювати і так досягнете успіху. Тож не варто боятися, просто майте на увазі, це також можливості. Ну і знайте, що вони є і можуть робити все для того, щоб вам, звісно, і нашкодити. Тож просто подивіться на своє оточення, як воно себе поводить. І ось переміщення, підвищення по посаді однозначно вас чекає. Тож, якщо вони намагалися, старалися, їм нічого не вийде. До вас йде визнання, слава. От ви можете також стати відомими, можуть залетіти ось ваші відео, рілси, там сторінка в Інстаграм, або ваші прикраси почнуть розкуповувати, тому що це теж може стосуватися ось магазинів, які мають чи дівчаток, чи людей, які займаються саме ювеліркою. Ось просто робіть, продовжуйте. Ну, такий період. Також, можливо, якщо ви довго шукали роботу, то ви отримаєте ту посаду, на яку ви розраховували, і колектив туди, куди ви попадете, основний буде вас поважати, але дехто буде незадоволений. Можливо, це ось та людина, з якою ви подавалися на цю позицію, на цю посаду, вона буде незадоволена, звісно. Якщо вам потрібні більш детальні відповіді, цей розклад для сотень людей, то пишіть в Телеграм, я вам допоможу, підсвічу і покажу варіанти.